Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 30 квітня, останній день місяця. А ми в Трускавці. Бачимо, пан Іван везе чергову екскурсію. Вже кілька днів на курорті дуже тепло, сьогодні вже плюс 22. І ми, друзі, давно не були на бюветі. Йдемо зараз бульваром Торосевича. Ну, зараз це вулиця Шевченка, але ми перейдемо на бульвар Торосевича і підемо до бювету біля кінотеатру «Злата» через сувенірний ринок і заодно подивимося, які концерти, що нового, що відбувається на курорті. Давно ми вже тут не знімали. Немає багато на курорті людей на відпочинку. Зараз курорт весь ремонтують дороги, прибирають, наводять порядок, фарбують пішохідні переходи, лінії наводять. Так що, одним словом, готуються до великодніх свят. Великдень цього року 5 травня. Чудова сонячна погода. Я думаю, що в травні буде набагато більше людей, ніж зараз. Квітень так пройшов, досить гарно, тепло було, але людей багато на відпочинку не було. І навіть рекламні банери також миють, бачите, від бруду. Ми зараз біля кінотеатру «Злата». Також дирекція за Трускавець курорту. А це все бульвар Торосевича і сувенірний ринок, друзі. В коментарях, друзі, ви писали, що щоб порадити вам санаторій для батьків пенсійного віку, там ви вибирали чи Аркада або Південний. Обидва санаторії непогані. Єдине, що Південний трішки далі. Потрібно буде йти через парк і там вверх-вниз. А Аркада ближче до залізничного вокзалу. Майже по прямій дорозі можна ходити. Ну, також ще є декілька інших санаторіїв, можливо, якісь вілли, але пишіть, друзі, в коментарях, можливо, ви відпочивали, знаєте, де краще для людей пенсійного віку в Трускавці, щоб близько до бювету і недорого, і сервіс, і якість, щоб була на рівні. Я думаю, що ви, як ніхто краще, знаєте, які з цих санаторіїв що обрати.
Для молодших я би там радив Трускавець 365. Із-за того, що там дуже багато різного дозвілля і цікавий відпочинок. Ну, але там немає такої лікувальної бази, як в інших, наприклад, санаторіях. Ну, тому треба обирати, дивитись, виходячи з того, що вам потрібно, чи лікуватись, чи просто відпочинок, чи взагалі перезагрузка. Дуже сильно яскраво світить сонце. Як бачите, людей немає, а на місці бальнеологічної лікарні номер 1 тривають там земельні роботи, вже старе сміття будівельне вивезли і будуть щось будувати нове. Можливо, буде якийсь великий санаторій в центрі міста. На сувенірному ринку також немає багато людей. Ну, зараз вже 17:10, бювет відчинений. Зараз подивимось, скільки людей біля бювету. Бачимо тут кав'ярня Раймонд, добрий млинець. Черги великої не спостерігається. Новина, друзі. Буде на курорті. Був колись різдвяний ярмарок, тепер буде великодній. Вже встановлюють ці магазинчики. Так що буде знову глінтвейн, солодощі, шашлики і так далі. Ну, не буде ялинки, але в Бориславі сьогодні встановили таке великоднє дерево з писанками, крашенками.
Великодня ярмарка.
У них там кожного року таке дерево встановлюють, діти його вбирають. Дуже тепло сьогодні. Вчора було, друзі, ще тепліше, плюс 24, але сьогодні трошки вітряно. Така яскрава насичена зелень. Не знаю, прекрасна весна цього року. Каштани тепер дуже сильно цвітуть. Музична альтанка цього тижня немає нікого.
Хто любить відпочинок без натовпу, ну, зараз якраз сам сезон. Немає багато людей, немає ніде черг, ні на процедури, ні на бювет. І лавочок багато вільних, бо влітку можна не знайти місця просто де присісти. Бульвар Торосевича також порожній людей. Взимку, напевно, гуляло більше. Не чути навіть тої пані, яка там оголошує концерти регулярно. Ну, значить, сьогодні на бюветі точно нікого не буде. Праворуч будують. Ви питали мене, друзі, в коментарях, чи там продовжується будівництво. Будівництво продовжується, там встановлюють вікна, але дуже, скажу вам, маленькими темпами це все робиться зараз. Можливо, із-за того, що бракує майстрів, фахівців. Зараз непроста ситуація в країні. Одні на війні, другі за кордоном.
Огляд Україна Анастасія Приходько в гостях 6 травня.
Ну і біля бювету також немає ажіотажу, як
Ну а сьогодні любителі театру запрошуємо 19:30 концертний зал готелю «Весна».
бувало в кращі часи.
У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Сватання на Гончарівці». Квиточки на виставу можна придбати у нас. Запрошуємо.
Ну, в санаторії «Весна». Ну, в готелі «Весна» тепер буде вистава. Бачимо, друзі, що концерти почнуться тільки після Пасхи. Буде Анастасія Приходько. А цей тиждень перед Великоднем взагалі немає ні одного концерту. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Гарний вечір на бюветі, але черг тут немає і натовпу також. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!